Наша назва команди Торнадо. Наш девіз. Ми швидкі, круті, рішучі, як торнадо не ми.
Наша команда
Волонтер!
Наш девіз.
Кожен з бригади працювати рад, вичистить разом ми і сад.
Наша команда Вапно! Наш девіз. Вапно весь бруд прибрало, на ділянці чистіше стало. Ну, ми презентуємо вапно, відро і щітку, ну, так сказати, предмети для біління. Що, почали? Раз, три, чотири. We will, we will rock you. We will, we will rock you. Все.